І голосуємо. Включили? Голосуємо.
Станимир Світлана.
За.
Бетеняк Юрій.
За.
Демида Ярослав. Барладин Костянтин. Жирук за. Рокецький Андрій. Горячов Володимир.
За.
Якимчук Назар.
За.
Бельзецький Борис. Кравчук Віра. Слободян Оля.
За.
Шеліга Оля. Околович Ігор.
За.
Ясінська Оленка. Слободян Іван.
За.
За.
Одноголосно.
Добре, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до селищного бюджету на 2025 рік.
Отже, збільшити обсяг доходів загального фонду селищного бюджету на 2025 рік в сумі 50 тисяч гривень. Це кошти обласного бюджету іншої субвенції. Також збільшити обсяг доходів спеціального фонду на 2025 рік в сумі 23 тисячі гривень за рахунок спрямування авансових внесків та коштів від продажу земельних ділянок. Збільшити обсяг видатків селищного бюджету на 2025 рік в сумі 1 мільйон 463 тисячі гривень. За рахунок 50 тисяч гривень це є інші виплати населенню. Це кошти, які нам передає обласна військова адміністрація на поховання військових, тобто по 25 тисяч гривень допомоги. Далі, збільшити обсяг видатків спеціального фонду в сумі 23 тисячі гривень. Це, а саме кошти спрямовуються на здійснення заходів із землеустрою. Це кошти, за рахунок яких виготовляється грошова експертна оцінка земельних ділянок на оплату. Далі, збільшити обсяг видатків спеціального фонду селищного бюджету на 25 рік в сумі 1 мільйон 390 тисяч гривень. З них заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха 60 тисяч гривень. Це кошти, які будуть спрямовуватися на виготовлення проектної документації на капітальне будівництво системи оповіщення населених пунктів територіальної Микулинецької територіальної громади.
То не всіх пунктів зразу зауважу.
Ну, виготовляється проект, і це кошти на виготовлення проекту та проведення експертизи.
Три.
Та інші субвенції з місцевого бюджету 1 мільйон.
Три пункти зауважу, щоб люди не подумали всі, що Микулинці, Дружба і Струсів.
Далі, інші субвенції з місцевого бюджету 1 мільйон 330 тисяч гривень. Це кошти для співфінансування придбання шкільного автобуса. Далі, затвердити перерозподіл бюджетних призначень на 25 рік, а саме з фінансового відділу, а саме з резервного фонду місцевого бюджету зменшити асигнування на 453 тисячі гривень та збільшити асигнування спеціального фонду на 453 тисячі гривень. Це кошти для двох військових частин. В одній частині ми затверджували програму в сумі 300 тисяч гривень, зразу ці кошти виділяємо, а іншій військовій частині по їхньому зверненню 153 тисячі гривень. Все це питання розглядалося на комісії бюджетній, ніяких зауважень не було.
Прошу, запитання. Добре, якщо немає, голосуємо.
Станимир Світлана. Затиняк Юрій.
За.
Демида Ярослав. Барладин Костянтин.
За.
Жирук за. Рокецький Андрій. Горячов Володимир. Якимчук Назар.
За.
Бальзецький Борис. Кравчук Віра. Слободян Оля. Шеліга Оля. Околович Ігор. Ясінська Олена. Слободян Іван.
За.
Одноголосно.
Так, рішення прийнято. Наступне про затвердження договору про надання субвенцій військовій частині. Хто не знає, що.
То там ми затвердили програму, я так по одній скажу, затвердили програму на підтримку військової частини, тоді ми рішенням про внесення змін виділили кошти на цю частину.
Але добре. Так.
І третій такий підпункт, ми затверджуємо договір між селищною радою та військовою частиною, де прописується сума, конкретно на що кошти, і те, що військова частина зобов'язана в кінці року відзвітувати чи по цільовому призначенні кошти.
То ці кошти, хоч скажіть ту суму, яку зараз затверджено.
Ну, ми там 300 тисяч в одній частині дали, в другій частині дали 153 тисячі гривень.
Ну, перше, 300.
І там ще є третій договір, це ми минулої сесії кошти виділяли, але частина попросила, що вони спочатку дають договір, підписують, і тоді ми в себе затверджуємо. Цей договір третій, це ми вже виділили ці кошти в сумі півмільйона, 100 тисяч.
Добре, але то, до речі, треба було, може, то все об'єднати в одне питання.
Ну чого?
Так.
Тобто всі мають по одній.
Добре, перше про затвердження договору надання субвенції військовій частині в розмірі скільки?
В розмірі 300 тисяч гривень.
300. Все, голосуємо. Хто проти?
Станимир Світлана. Затиняк Юрій.
За.
Демида Ярослав. Барладин Костянтин. Жирук за. Рокецький Андрій. Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бальзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля, Шеліга Оля, Околович Ігор, Ясінська Оленка, Слободян Іван.
За. За. За.
За.
Одноголосно.
Так, рішення прийнято. Наступне про затвердження договору про надання субвенції військовій частині. Тобто саме 153 тисячі.
В розмірі 153 тисячі. Те, що ми виділяли.
Станимир Світлана, Затиняк Юрій, Демида Ярослав, Барладин Костянтин, Жирук за, Рокецький Андрій, Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бальзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля, Шеліга Оля, Околович Ігор, Ясінська Оленка, Слободян Іван.
За. За. За.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Наступне про затвердження договору про надання субвенції військовій частині.
Саме минулої сесії кошти виділили, перша частина прислала договір підписаний, ми його затверджуємо.
Суму.
Суму 500 тисяч гривень.
Прошу, нема запитань, голосуємо.
Станимир Світлана, Затиняк Юрій, Демида Ярослав, Барладин Костянтин, Жирук за, Рокецький Андрій, Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бальзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля, Шеліга Оля, Околович Ігор, Ясінська Оленка, Слободян Іван.
За. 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 За.
За. Так, рішення прийнято.
Одноголосно.
Наступне питання про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферу на 2025 рік між Микулинецькою селищною радою та Тернопільською обласною військовою адміністрацією.
Так, договір між селищною радою та обласною військовою адміністрацією для співфінансування придбання шкільного автобуса, спеціально обладнаного місцями для перевезення маломобільних груп населення.
Прошу. По статуту.
Наша частина співфінансування 1 мільйон 330 тисяч гривень.
Рішення суду.
Не було ніяких зауважень, відповідно.
Прошу, нема зауважень. Прошу тоді голосуємо.
Станимир Світлана, Дотиняк Юрій, Демида Ярослав, Барладин Костянтин, Жирук за, Рокецький Андрій, Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бельзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля, Шеліга Оля, Околович Ігор, Ясінська Оленка, Слободян Іван.
За. За. За.
За. Так, рішення прийнято.
Одноголосно.
Так, наступне питання про затвердження другого, про передачу,
Про виконання рішення. Про виконання рішення дев'яте. Дев'яте.
а восьме що? А то що з восьме?
Тільки що
Так, про виконання рішення суду щодо поновлення на посаді Бенько Оксани Олексіївни. Пропонується таке рішення. Ви знаєте, що апеляційний суд програли і виконавча служба там вже стягує нас зарплати, крім цього, нас поставили на контроль за виконанням рішень суду, і ми змушені його виконувати, нікуди ми не дімося, на превеликий жаль, чи на щастя, не знаю, як хто вважає. Так що пропонується таке рішення. На виконання рішень Тернопільського окружного адміністративного суду від 24.10.24 року у справі 539-73-24 про поновлення Бійко Оксани Олексіївни посаді старости Володимирського старостинського округу Микулинецької селищної ради, керуючись Конституцією України, Законом України про місцеве самоврядування, положення про старостинські округи, Кодексом адміністративного судочинства України, Микулинецька селищна рада вирішила скасувати рішення 48-ї сесії 8-го скликання Микулинецької селищної ради від 17 травня 2024 року номер 2874 про внесення змін до рішення номер 1613 від 12.11.21 про утворення старостинських округів на території Микулинецької селищної ради в частині внесення змін до рішення номер 1613 від 12 листопада 2021 року про утворення старостинських округів Микулинецької селищної ради в кількості 7 округів та утворення Струсівського Варваринецького старостинського округу у складі сіл Струсів 1396 жителів, Барнадівка 197 жителів, Варваринці 1483 жителі, разом 3076 жителів. Скасувати рішення 49-ї сесії 8-го скликання Микулинецької селищної ради Тернопільського району Тернопільської області про припинення повноважень та звільнення старост номер 2889 від 19 липня 2024 року в частині. Пункт. Взяти до відома факт припинення дострокового повноважень старости Варваринецького старостинського округу Бенько Оксани Олексіївни у зв'язку з ліквідацією Варваринецького старостинського округу. Пункт 2. Звільнити Бенько Оксану Олексіївну, старосту Варваринецького старостинського округу Микулинецької селищної ради із достроковим припиненням повноважень за скороченням штату по пункту 1 статті 40, слухайте уважно, Кодексу законів про працю від 22 липня 2023 року. Пункт 5 в рішенні повторно вказаний пункт 3. Виключити Бенько Оксану Олексіївну з складу виконавчого комітету Микулинецької селищної ради. Так. Пункт 6 в рішенні повторно вказаний пункт 4 Бенько Оксану Олексіївну передати закріплені за нею матеріали цінності, печатки та штати Микулинецької селищної ради селищному голові з оформленням відповідних актів. Третє, внести зміни до структури апарату управління та штатного розпису Микулинецької селищної ради з 1 квітня 2025 року, а саме ввести посаду старости Варваринецького старостинського округу в одну одиницю. Поновити Бенько Оксану Олексіївну на посаді старости Варваринецького старостинського округу з 23.07.24 року. Внести зміни до структури апарату управління та штатного розпису Микулинецької селищної ради. Тут є з першого, але то вже не буде. Ні, то з першого, все.
Третє.
Ні, то буде з 3 червня 2025 року, а саме вивести посаду старости Варваринецького старостинського округу в одну одиницю. Відділу бухгалтерського обліку та звітності Микулинецької селищної ради привести штатні розписи у відповідність з рішенням і провести відповідні розрахунки згідно внесених змін, здійснити всі необхідні нарахування та виплати Бенько Оксані Олексіївні середнього заробітку за час вимушеного прогулу з вирахуванням вказаної суми належної до сплати податків і зборів відповідно до рішення Тернопільського окружного адміністративного суду міста Тернопіль Від 24 жовтня 2024 року у справі 500 3973 24 з врахуванням виплачених сум відділом юридичного забезпечення та управління персоналом вжити заходів щодо попередження працівників Микулинецької селищної ради про можливе вивільнення з посади, привести відповідність до затвердженої структури особові справи працівників Микулинецької селищної ради, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів та бюджету, соціально-економічного розвитку, голова комісії Кравчук і комісію по правах законності та правах людини, відповідно, Константин Васильович, голова. Прошу, даний проект рішення пропонується. Розглядався на двох комісіях. Прошу.
Ставлю на голосування.
Є запитання?
Нема.
Нема? Зауваження? Тоді приступаємо до голосування.
Станимир Світлана,
Хто за дане?
За.
Дитиняк Юрій, Демида Ярослав, Барладин Костянтин, Жирук за, Рокецький Андрій, Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бельзецький Борис,
За. За.
За.
Кравчук Віра, Слободян Оля, Шеліга Оля, Околович Ігор,
За. За.
За.
Ясінська Оленка, Слободян Іван,
За.
За.
одноголосно.
Добре, рішення прийнято. Наступне питання розглядаємо. Так, про затвердження структури та штатного розпису апарату управління Микулинецької селищної ради в новій редакції.
Десяте.
Наталя прочитає.
На комісії розглядалося, заперечень не було. Внести зміни до структури апарату управління штатного розпису Микулинецької селищної ради, а саме: ввести та збільшити у відділі земельних відносин, архітектури та містобудування посаду спеціаліста першої категорії, одна одиниця <clears throat> з 3 квітня 2025 року. Друге, вивести та зменшити у відділі земельних відносин, архітектури та містобудування посаду спеціаліста першої категорії, одна одиниця з 3 червня 2025 року. Затвердити структуру апарату управління з 3 квітня і 3 червня, додаток 1 і додаток 2. <clears throat> Ввести в дію нову структуру з 3 квітня, ввести в дію нову структуру другу з 3 червня, згідно додатків, відділу бухгалтерського обліку та звітності провести штатні розписи у відповідність з цим рішенням і провести відповідні розрахунки згідно внесених змін. Відділу юридичного забезпечення та управління персоналу вжити заходів щодо попередження працівників Микулинецької селищної ради про можливе вивільнення з посади, привести у відповідність до затвердженої структури особові справи працівників Микулинецької селищної ради. Контрольна комісія з питань бюджету.
Запитання?
Голосуємо.
Що? А? Ага, та А що зробив?
Славської стосується. Ми теж маємо рішення суду про поновлення її на посаді.
Так.
Голосуємо.
Прошу, нема запитань.
Нема.
Голосуємо.
Станимир Світлана, Дудиняк Юрій, Демида Ярослав,
За.
Поновлює на посаді?
Барладин Костянтин, Жирук за, Рокецький Андрій,
Ні, голова її поновив своїм розпорядженням.
Так.
Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бельзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля,
За.
За.
Шеліга Оля, Околович Ігор, Ясінська Оленка, Слободян Іван,
За.
За.
одноголосно.
Так, рішення прийнято. Так, про встановлення надбавок за високі досягнення праці або за виконання особливо важливої роботи старостам старостинського округу Микулинецької селищної ради. Прошу, Володимир Дмитрович.
Так, скасувати рішення 48-ї сесії Микулинецької селищної ради 18 травня 2024 року номер 2877 про встановлення надбавки за високі досягнення праці старостам старостинських округів Микулинецької селищної ради. Друге. Встановити з 3 квітня 2025 року надбавку за високі досягнення праці наступним працівникам. Ваславській Любові Ярославівні 10%, Горбач Галині Іванівні 10%, Мельник Оксані Миколаївні 20%, Гарбузу Андрію Мироновичу 20%. Контрольна комісія.
Запитання.
Нема.
То питання розглядалися на бюджетній комісії.
Нема.
А вона стільки секретар, то вона має якусь допомогу?
Має.
Має.
Добре, якщо нема запитань, голосуємо.
Станимир Світлана, Дитиняк Юрій,
За.
За.
Демида Ярослав, Барбадин Костянтин, Жирук Рокецький Андрій, Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бельзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля,
За. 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 То що За.
За.
Шеліга Оля, Околович Ігор, Ясінська Оленка, Слободян Іван,
За. За.
За. Так, рішення прийнято.
одноголосно.
Наступне про скасування рішень 18-ї сесії 8-го скликання від 12.11.21 року номер 1613.
Можна 50, можна 50.
Відповідно до рішення того самого суду, що ми програли 24 жовтня 2024 року, вважати таким, що втратило чинність рішення номер 1613 від 12 листопада 2021 року. Ми ж там всі пункти майже поміняли, але ще треба
Голосуємо.
Добре, є запитання,
рішення.
Нема.
зауваження? Нема. Голосуємо.
Станимир Світлана, Дитиняк Юрій, Демида
За.
За.
Ярослав, Барладин Костянтин, Жирук за Рокецький Андрій, Горячов Володимир, Якимчук Назар, Бельзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля, Шеліга
За. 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 За.
За.
Оля, Околович Ігор,
За.
За.
Ясінська Оленка, Слободян Іван,
За.
За.
одноголосно.
Так, рішення прийнято. Наступне про затвердження складу виконавчого комітету в новій редакції.
Це то, що поновити, так?
То ще вони то сказали. Про затвердження виконкому.
Так, виконком.
Так, так.
Встановити чисельність виконавчого комітету Микулинецької селищної ради 8 скликання в складі 27 чоловік. Друге. Затвердити персональний склад виконавчого комітету Микулинецької селищної ради згідно додатку. Третє. Пункти 2 і 4 рішення першої сесії номер 14 від 8 грудня 2020 року про утворення виконавчого комітету, визначення його чисельності та затвердження персонального складу вважати такими, що втратили чинність. Контроль на постійну комісію з питань законності. Зачитувати склад виконкому?
Ні.
27 людей. Ну, ми такого рішення, ми приймали після першого рішення від 8 грудня, ми приймали тільки виключити, виключити, виключити.
Добре.
Голосуємо.
Прошу, якщо нема запитань, голосуємо.
27 чоловік формі
Станимир Світлана, Дитиняк Юрій,
За.
За.
Демида Ярослав, Барладин Костянтин, Жирук за, Рокецький Андрій, Горячов Володимир, Матлага Сергій,
За. Не голосую. Ну нічого питання.
Бельзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля,
За.
За.
Шеліга Оля, Околович Ігор,
За.
За.
Ясінська Оленка, Слободян Іван,
За.
За. Так, рішення прийнято.
14.
А.
Тут є.
14.
Тут є, тут.
14. Як 14?
Є той.
Останнє 15.
Я кажу, питання говорю 14. Що ви кипішуєте? Чую.
Добре, рішення прийнято. Наступне про затвердження посадової інструкції старостинського округу Микулинецької селищної.
Так як рішення суду скасоване, тим рішенням було затверджена ще посадова інструкція. Треба її перезатвердити. Ну, там і ДСТУ змінилося, зовсім інакший вже тепер вигляд посадової інструкції.
Добре.
Голосуємо.
Запитання є?
Нема.
Тільки вигляд, так?
Ну, там тепер...
Ну, як вигляд?
Це якого старостинського округу?
Ти дивився чи ні?
Всі.
Всі.
Інструкція одна.
Всі, це на всі старости.
Є щось
Інструкція не змінилася.
Обов'язки не змінилися. Так.
Просто старости.
Так. Прошу, якщо є запитання, давайте задавайте.
Нема.
Комісію розглядати. Прошу, нема? Голосуємо.
Станимир Світлана, Дитиняк Юрій, Демида Ярослав, Барладин Костянтин,
За.
За.
Жирук за, Рокецький Андрій, Горячов Володимир, Матлага Сергій,
За. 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 За.
Якимчук Назар,
За.
Берзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля,
За.
За.
Шеліга Оля, Околович Ігор,
За.
За.
Ясінська Оленка, Слободян Іван.
За.
За. Так, рішення прийнято. Наступне про внесення змін до рішення 56-ї сесії 8 скликання номер 4089 від 21 лютого 2025 року. То є.
Минулої сесії ми приймали рішення про виготовлення нормативно-грошової оцінки на села. Цей раз ми вносимо зміни, додаємо ще Микулинці, Кривки, Конопківку і Волю.
Ну і змінилося.
Не факт, що ми зразу будемо все будемо все
Та то обов'язково.
Ну і змінилося, що не СМТ, а селище, і то назва теж змінилася, так?
робити, але ну, то
Так.
І назва, само собою.
назва селища змінилася, так. Але ми додаємо, було Хмелівка, ну там минулого разу, Хмелівка, Брикуля, Стара Брикуля, Кутьків, Кам'янка, Різдвяні, Зубів, Бернадівка, Варварівці, Налужжя, Заздрість, Владичі, Дворіччя, додаємо ще Микулинці, Кривки, Конопківка і Воля.
Голосуєш, які в нас.
Ну, то не означає, що ми то зробимо зразу моментально, то не зробимо.
Зразу то поступово буде.
Добре, все, є запитання?
Нема.
Голосуємо.
Станимир Світлана, Дутаняк Юрій,
За.
За.
Лебеда Ярослав, Барбадин Костянтин, Жирук за, Рокецький Андрій, Бурячов Володимир, Якимчук Назар, Матлага Сергій, Бельзецький Борис, Кравчук Віра, Слободян Оля,
За. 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 За.
За.
Шеліга Оля, Околович Ігор, Ясінська Олена, Слободян Іван.
За. За.
За. Так, рішення прийнято.
Одноголосно.
Я хочу в кінці ще зауважити, що бо у нас дуже багато тих питань виникає, то, що ми колосальні зарплати беремо, що ми премії беремо.
Володимир, заїжджаю.
Я би хотів, щоб ви подивилися, що прошу.
Може, закриємо сесію?
Закривайте, ми приїхали.
Бо треба йти.
Ну, почекайте, я ж добре, добре.
Ну, то закривайте, бо я теж йду.
То закриваємо, все, добре. Добре, все.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, пару хвилин я прошу просто. Ну, найперше, бо зараз за діло, що я сказав, що... Ну,